Ви коли-небудь помічали, що екстраверти шукають тусовку навіть у СПА? Вони одразу збирають друзів, шум, жарти і перетворюють сеанс у вечірку. А от інтроверти та ті, хто мріє про тишу після насиченого дня, вибирають холодну ванну Chill Tub. Тут не треба нікому нічого пояснювати. Ви занурюєтесь у прохолоду, тіло каже дякую, а мозок переходить у режим спокій. Це як маленький відпустковий ресет прямо у дворі чи вдома. СПА – це центр енергії, Chill Tub – центр гармонії. Ідеальний баланс для будь-якого характеру. Хочете драйву – збираєте компанію у гарячій воді, хочете тиші – занурюєтесь у холод і слухаєте себе. І ось що цікаво. Саме такі моменти формують звички, які піднімають якість життя. То чому б не мати у себе вдома свій власний формат для будь-якого настрою? Ви обираєте настрій, а СПА та Chilltub підлаштовуються під вас. Замовляйте сьогодні та відчуйте різницю самі. Звертайтесь до нас і підпишіться, щоб не пропустити ще більше корисних ідей для вашого ідеального відпочинку.